На Одещині, за доказами поліцейських, судитимуть учасників злочинної групи, які організували канал незаконного переправлення чоловіків до сусідньої країни. У вересні минулого року правоохоронцями була проведена спецоперація для їх одночасного затримання. Слідчі встановили, що організував канал переправлення житель Одеси, який залучив до протиправної діяльності знайомого одесита та громадянина сусідньої країни. За грошову винагороду від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів США зловмисники допомагали чоловікам призовного віку виїхати з країни. У ході досудового розслідування слідчі висунули правопорушникам обвинувачення загалом за шістьма фактами незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, наданням засобів та усуненням перешкод щодо кількох осіб повторно організованою групою з корисливих мотивів за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Організатору додатково інкримінували і організацію таких дій. Обвинувальний акт скерували до суду. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Матеріали щодо іноземця слідчі виділили в окреме провадження, але воно було закрите у зв'язку зі смертю фігуранта.